Колишня арештантка вигадала просто неймовірний план помсти. Запросила до себе подругу і двох приятелів. Компанія вжила велику кількість спиртного. Після цього жінка заховала ніж і викликала міліцію. Мовляв, гості влаштували бійку. Коли на місце прибули правоохоронці, почалося дійство.
Ми вже вдвох намагалися їх заспокоїти, відходили. В цей час одна із жінок накинулася на мене, схопила за сорочку, розірвала її, вимагала, щоб він у них почав стріляти.
Поки гості боролися з дівчиною-міліціонером, господарка підійшла до дільничного та сказала, що з будинку він більше не вийде. Жінка вихопила ніж і накинулась із ним на офіцера.
Говорила, що вона викликала не для того, щоб дати свідчення з приводу насильства в сім'ї по відношенню до неї чоловіка. Наклонившись до мене, сказала, що вона визвала мене для того, щоб зарізати.
Гості почали гуртом бити дільничного міліціонера, після чого звалили на підлогу та спробували вихопити в нього табельну зброю. Щоб припинити вакханалію, правоохоронець відкрив вогонь.
Дільничний інспектор відповідно до діючого законодавства використав табельну вогнепальну зброю, і дане правопорушення і злочин було припинено на місці.
Міліціонер стріляв у стелю, тому постріли не заподіяли нікому шкоди. Хазяйка зізналася, що хотіла поквитатися з ним за те, що той упік її до тюрми. Жінка підрізала ножем родича і провела у в'язниці довгих 4 роки.
Я йому одірвала погори і вдарила йому під око. За те, що він заробив. Те, що він на мені зв'язочки заробив, мене посадив у тюрму 4 роки назад. Він собі зв'язочки заробив. Це так і треба. А те, що я чоловік теж, це просто, ну, не вважає ніхто за те, що я людина.
За опір та погрозу працівникам міліції усій компанії загрожує трирічне позбавлення волі. Однак навіть це не вгамувало жінку.
А те, що він прострелив мені хату два рази пістолетом, те так і треба. Я ж вам кажу, що, ну, йому це так з рук не з'їде.